Ідея паралельних світів має глибоке коріння і сягає ще давніх міфів і легенд. Древні греки, наприклад, вірили в багатовимірний світ богів, де час і простір працюють зовсім інакше, ніж у нашій реальності. І уявлення про існування інших вимірів були присутні в багатьох культурах. У скандинавській міфології є 9 світів, пов'язаних з світовим древом Ігдрасіль. В індуїзмі розповідається про різні рівні існування від фізичного до духовного. І ці ідеї і багато інших перекочували в сучасну культуру, де фільми та книги допомагають нам досліджувати паралельні реальності. Наприклад, «Матриця» фільм ставить питання, а що, якщо наш світ лише симуляція? У «Інтерстелларі» герої проходять крізь часові та просторові виміри, змінюючи реальність. Доктор Стрендж розширює межі нашого сприйняття, показуючи можливість багатовимірного всесвіту з неймовірними можливостями. Чому багато людей так захоплюються цими історіями? Я думаю, тому що вони частково відображають нашу інтуїтивну потребу зрозуміти щось більше, ніж те, що ми бачимо навколо.